Доброго ранку, мої любі математики. Сьогодні ввечері о сьомій п'ятдесят п'ять або дев'ятнадцятій п'ятдесят п'ять я вам відправлю, за київським часом, до речі, відправлю посилання, де ви введете свій нікнейм, можете українською мовою, можете в тій розкладці, яка у вас є, але лише числа використовувати не можна. І букви, і числа можна, а лише числа ні. Якщо раптом вас виб'є із гри і ви захочете зайти повторно, те саме ім'я вже не вводьте. Воно хоч трошки має відрізнятися від попереднього. Виберіть собі аватарку, ту, яка вільна, дуже швидко їх розберуть, тому не прогавте можливість вибрати те, що вам подобається. І чекайте, поки розпочнеться гра. Коли вона розпочнеться, ви попадете ось на такий екран і почнете поки що ловити рибу. Але щодня гра буде нова. Тицьнули на воду, тицьнули де-небудь. два помножити на дванадцять. Да, ми будемо вчити табличку множення до дванадцяти. Ви, не, ви цього не знаєте, скільки буде два помножити на дванадцять, але ви завжди можете двічі додати дванадцять. дванадцять плюс дванадцять, ви не знаєте. Ну, давайте помилимось з першого разу, і ви вирішили, що це чомусь десять, хоча це е, менше навіть, ніж дванадцять. Вам покажуть правильну відповідь. Ви знову тицяєте на воду. І знову тицяєте де-небудь. Два клаци треба зробити. два помножити на шість. Давайте двічі додамо шість. шість плюс шість буде дванадцять. Ви можете і шість разів додавати два, але мені здається, що в даному випадку трошки легше. Так, так, я зловила жабу. Чудово. Тицяємо два, двічі, два рази. Тиць, тиць. два помножити на п'ять. п'ять плюс п'ять – десять. Ли-, лисичку. Де риба? <laughs> Зараз вона має бути. Двічі. два помножити на нуль. нуль плюс нуль два рази буде нуль. Двічі тицяю. два помножити на одинадцять. одинадцять плюс одинадцять двічі – двадцять два. Output. Окей. Е, до зустрічі на першій грі. Е, всіх чекатиму.